Більше десяти годин тому в Вашингтоні завершився саміт трьохсторонній Сполучені Штати, Японія і Філіппіни. Відкриваючи цей саміт, президент Сполучених Штатів Джозеф Байден заявив про те, що гарантії безпеки Філіппінам і Японії залізні. Причому ще декілька разів повторив: гарантії залізні. Це відповідь на напруження, яке зростає в Індо-Тихоокеанському регіоні. Майже трьохденні переговори з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кішідо завершилися рішеннями про збільшення воєнного контингенту, про спільне патрулювання і регулярні навчання в акваторії Південно-Китайського, Східно-Китайського моря, а також вздовж берегів Японії, Філіппін і взагалі в регіоні Тихого і Індійського океану. Також відбулися зустрічі тет-а-тет і загальна пленарна зустріч з президентом Філіппін Фердинандом Маркосом молодшим. Так, це син колишнього диктатора, як його звично називали колись в Радянському Союзі, а потім і в світі, Філіппін. Стосунки між Байденом і Маркосом молодшим складалися дуже важко, навіть після того, коли син став президентом. Однак за період з дві тисячі двадцять другого року ситуація кардинально змінилася. І від заяв Маркоса про співпрацю з Китаєм не залишилося навіть куряви. Очевидно, що постійні претензії територіальні Китаю до Філіппін змусили молодого, відносно молодого політика шукати захист в інших країн. Більше сімдесяти років між Філіппінами і Сполученими Штатами Америки існує закон, тобто угода, яка має силу закону щодо гарантій безпеки. Два роки тому і рік тому загалом в сумі чотири військові бази були передані американцям для розташування власних військ. Під час останніх нинішніх розмов також були прийняті рішення про воєнну і військову допомогу Філіппінам, про облаштування нових баз, про необхідне забезпечення військовим контингентом, зброєю, боєприпасами і необхідним обладнанням. Також прийняті рішення про негайне проведення навчання в Південно-Китайському морі, а також спільне патрулювання на американських кораблях.
Це відповідь на те, що за останній місяць без кінця виникали сутички між китайськими та філіппінськими кораблями, в яких китайці приміняли або лазерне осліплення, або водомети, або імітуючий обстріл. Відтак Вашингтон, Маніла і Токіо прийняли спільні рішення для того, щоб згуртуватися, а також провели переговори про можливість і ймовірність вступу Японії і Філіппін до воєнно-політичного блоку ОКУС. Як ми бачимо, в Індо-Тихоокеанському регіоні наростає напруга. І навіть телефонна розмова, а потім і цілий раунд переговорів між представниками Сполучених Штатів Америки і Китаю не здатні вплинути на тектонічний зсув, який розпочався в міжнародних відносинах. Очевидно, що все більше і більше в Індо-Тихоокеанському регіоні пахне порохом. Це, з моєї точки зору, є не що інше, як вплив, в тому числі і російської політики, стати глобальним гравцем і спричинити як континентальні, так і глобальну війну. І тут є над чим задуматися і Вашингтону, і Пекіну, і Лондону, і Брюсселю. Тим більше, що інтереси всіх цих очільників дуже серйозно зав'язані на зростаючому впливу Індо-Тихоокеанського регіону як в світовій економіці, так і в її частинах, таких як торгівля, транспорт, транзит, особливо фінансова і банківська сфера. Небезпека полягає в тому, що вперше за всю історію людства війна все ближче і ближче приходить до порога американців. Але поки що рішення, які приймаються, вони не мають механізму, здатного запобігти, бо в Вашингтоні на даний час із-за виборчих перегонів, які набрали повної швидкості, відсутня можливість чітко визначити епіцентр, який несе загострення по всьому світу. Розуміння того, що навіть події в Індо-Тихоокеанському регіоні, спричинені московським фюрером, відсутнє. Воно, до речі, відсутнє і в інших столицях світу. А це означає, що, рятуючи мікроситуацію, поки що світові лідери, в тому числі і визнані лідери, такі як Джозеф Байден, в тому числі Фуміо Кішіда, не бачать центру розповсюдження зла.